Всім доброго дня! Сьогодні таке коротке відео про відходи виробництва. Коли віск ми плавимо, отут в нас ми його тоді підчищаємо, круги наші, отут внизу таке, можна сказати, шар такий темний утворюється. І ми його вичищаємо, викидаємо на землю, тобто це відходи. А в цьому році я ці всі відходи не викидав, а все в комки вмотав. І потім узяв, переплавив От, оте все сміття, яке назбирав протягом всього сезону. Я його взяв, заново переплавив, тобто на один кілограм такого сміття я ще додав три грами щавельної кислоти. І дивіться, що в мене, оце, ну, зараз я вам покажу, оце отакі, бачите, ось відходи. Але якщо його отак нагріть, це зараз холодно, воно, як кажуть, в комочки береться. Тобто тут віск є. Хай він технічний, але віск є. І дивіться, що я на виході отримав. Зараз я розрубаю і вам покажу, яка тут внутрішня структура такого воску. Да, віск це технічний, на вощину, я б сказав би, я його не пустив. Але от, наприклад, я зараз вулики з П П У роблю, мені потрібно чимось форми змазувати. Отут ось кіло двісті, оце в кружку цьому. А так би я його на землю викинув. Оце з усіх відходів я в цьому году таких три кілограми взяв. Зараз розрубаю, покажу структуру. Ось я вже розрубав, зараз покажу вам структуру. Я думаю, цей віск піде на змащування форм для виготовлення вуликів з П П У. Тобто це таке коротке відео про те, що навіть із сміття ще можна отримати віск. А ми його викидаємо. От я, наприклад, не знаю, там років п'ятнадцять оце все сміття викидав на землю. Тепер більше цього робити не буду. Оцей віск, я гадаю, на форми піде, хто вулики з П П У робить, або ще там якісь, може, на свічки там чи ще кудись. Тобто цей технічний віск ще можна використовувати.